В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як математик Іван Данилюк, піаніст-уродженець Києва Володимир Горовиць, геодезист Сергій Карасевич, килимарка Стефанія Шабатура, письменник Віктор Міняйло та футболіст Олег Блохін. Саме цього дня 1963 року в Києві відкрили унікальний міст імені Євгена Патона. 1968-го Василь Макух спалив себе на Хрещатику на знак протесту проти колоніального становища України. А до Нового року 55 днів. І невідкладної допомоги потребує 11-річний Юрій Кордас. Йому потрібна операція, пересадка кісткового мозку. Цю операцію хлопчику робитимуть у Білорусі. На оплату потрібно 170 тисяч доларів. Така сума для родини непідйомна. Тому просимо усіх небайдужих людей допомогти дитині. Номер карточки Приватбанку ви зараз бачите на екрані. Контактні номери телефонів бабусі Валентини 097 93 14 722 та дідуся Віктора 097 93 14 721. Не будьмо байдужими. За минулу добу на Донбасі терористи 12 разів відкривали вогонь по українських позиціях, грубо порушуючи режим тиші. Особливо запеклими були обстріли біля містечок Мар'їнки та Опитного. І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Главою Національної поліції України призначена Хатія Деканоїдзе. У Києві триває розгляд справи щодо лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. В Росії комуністи вимагають заборонити в'їзд українцям, учасникам АТО. На Закарпатті затримано рекордну партію контрабандних цигарок. Фірма «Мерседес» відкликає 126 тисяч своїх автомобілів через технічний брак. А футболісти київського «Динамо» поступилися лондонському «Челсі» в матчі Ліги чемпіонів.
Вибори 2015. Житомир готується до другого туру виборів міського голови. Наступного тижня претенденти на цю посаду Сергій Сухомлин та Любов Цимбалюк двічі проведуть телевізійні дебати, які транслюватиме обласне телебачення. А обласна виборча комісія оприлюднила поіменний список усіх 64 депутатів обласної ради, обраних 25 жовтня від 8 політичних партій. У цьогорічного лауреата Нобелівської премії з літератури білоруски Світлани Алексієвич, яка, до речі, народилася в Україні, є відома книга «У війни не жіноче обличчя». Цю гірку істину підтверджує фотовиставка в Житомирі. Далі наш репортаж.
Фотороботи глядачам сподобались. Багато світлин зафіксували унікальні емоції та моменти. Жінка-воїн, жінка-берегиня, жінка-мати, жінка-сестра та кохана. Ці образи сьогодні викликають вже звичні асоціації, особливо для тих, хто має рідних та друзів на Сході.
Насправді мені дуже важко мені було знаходитись, тому що мій хлопець перебував в АТО, і я це все пережила сама. Зараз він знаходиться в Києві в госпіталі, і він лікується. Мені дуже це було важко, я не знала, що це буде така виставка. Ну, я, чесно, я дуже емоційна і <laughs> мені дуже важко говорити. Ну, коли почалося АТО, стало дуже важко, справді. І коли він повернувся, ну, змінилась людина. Але ми боремося, я думаю, все буде добре.
Організатори розповіли про особливості світлин, які представлені на фотовиставці.
Які розповідають про ролі українських жінок, які виконують різні ролі у важкі часи для України. На світлинах, як ви вже могли бачити або ви ще встигнете переглянути, зображені жінки-солдатки, жінки-лікарки, жінки-добровольці, жінки-волонтерки і інший спектр жінок, які так чи інакше в умовах військового конфлікту або проявили свої нові соціальні ролі, або ж, власне, утвердилися в тих ролях і в тих професіях, які вони виконували і до цих подій.
Організаторами фотовиставки виступили Фонд народонаселення ООН в Україні, Міністерство соціальної політики спільно з Українським жіночим фондом. А ініціатором проведення в Житомирі стали громадська організація «Паритет», Центр гендерної освіти при Житомирському державному університеті імені Івана Франка та Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Фотовиставку можна переглянути в приміщенні Житомирської міської ради з 3 по 27 листопада. Перший поверх. Вхід вільний.
Триває наш телепроект «Мальовнича батьківщина». Пропонуємо наступний його фрагмент.
Житомир, вулиця Київська, 96. Ще один оазис рукотворної краси, любовно створеної вмілими руками, талантом і завзяттям місцевих жителів заодно з працівниками ЖЕКу. Оригінальні плетені тини, дивовижні загадкові птиці та інша екзотика мимоволі переносить вас в інший вимір, в історичну минувшину. Але на цьому мешканці цього будинку не зупиняються. І ще про вагомі події у нашому краї. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський вручив ключі від трьохкімнатної квартири учаснику АТО Сергію Гордійчуку. На Житомирському полігоні тривають навчання саперів-підривників. Сьогодні Житомирський ансамбль пісні і танцю «Льонок» відбуде на тур концертів в зону АТО. Завтра в обласній філармонії з ювілейним концертом виступить соліст гурту «Світязь» Анатолій Говорадло. А у художньому салоні Житомира триває виставка картин Марини Вербицької. І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе, зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.